Я обожнюю посуд і з пустими руками не виходжу з Аврори. Сьогодні мені сподобались ось такі салатники: лимончик, персик та полуничка. Ціна 109 гривень. Ще сподобались ось такі салатники в трьох розмірах. Самий менший коштував 69 гривень. Дуже сподобались ось такі інстаграмні чашечки, були в двох варіантах по 99 гривень, а ось такий набір коштує 200 гривень. А ось такий набір глиняного посуду я мрію купити собі до святвечору. Вважаю, що на різдвяному столі такий посуд буде виглядати прекрасно. Дуже сподобалась ось така мила дрібничка, це підставки під варені яйця. Коштують 20 гривень за набір, в наборі дві штучки. Побачила ще ось таку прикольну лопатку, вона широка із дерев'яною ручкою, коштує 88 гривень. Пергамент в аерогриль в наборі 10 штук, коштує 29 гривень. Кухонний годинник. Тут навіть стрілки у вигляді ножа та виделки. Дуже цікавий годинник. А ось такі баночки та ємності до сипучих підійдуть до інтер'єру будь-якої кухні. Ще сподобались ось такі дерев'яні серветниці та дерев'яні манежниці. Особливо ось ця у вигляді сови. І ось така дуже мила для ранкової кави та канапки. І маслянка з дерев'яною основою теж буде пасувати до цих всіх штучок.